А ви от. Ем...
Так, так, він, він. Я так само спочатку подумав, знаєш, зараз по зовнішньому вигляду дуже важко зрозуміти. Боже мій, ніколи не скажу, що цей місьє розколює старі супниці.
Нічого, нічого.
А?
Так навіть краще.
Місьє Робер? Місьє Робер?
М?
Я тут.
М?
Місьє Робер, а як ви будете розколювати цю супницю? Ну, я б не хотів би, щоб це відбувалося тут, розумієте?
А, е, знаєте, м, в потрібний момент я вас повідомлю.
Так. Я зрозумів. Коли буде натхнення? Це станеться саме в той момент, коли ми з сім'єю будемо матінки пішов.
Ем, мсьє Робер, а обережно.
Обережно.
Ви не хотіли б? Ну, перевдягтись.
А! <laughs> Ні, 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 знаєте, я не збирався залишатись тут надовго, отож взяв з собою тільки все найнеобхідніше.
А, я розумію, пів впав.
Так, півпаф і не тільки.
А ви що, це так е, розколюєте просто так?
Так, так, так. Де?
Послухайте, я з цим не розлучаюсь.
Ніс?
Розумієте, е, коли я приходжу до клієнта, е, зазвичай я просто відкриваю свій дипломат, і в шістдесяти відсотках випадків справу зроблено. Угу.
До речі, про відсоток.
М.
Який відсоток?
<laughs> Відсоток? Ви запитуєте мене про відсоток.
Ну, ви ж розумієте, якщо ми вас сюди викликали розколоти стару супницю, значить ми в складному становищі.
О, так, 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 так. Знаєте, я сюди отак увійшов, одразу це зрозумів. Отак подивився на вас і сказав собі: люди в складному становищі.
Так от, який відсоток? Ви розумієте, ну п'ятдесят відсотків це занадто.
Мгм.
Ну так, е, так.
Це вище наших сил. Ну
Мгм.
Можливостей.
так.
Е, ну що ж, тоді без вагань знижуємо. Так? Ми ж так залишимось без клієнтів.
Боже, справжній, справжній професіонал. Як ви ввійшли в наш стан, тоді значить не п'ятдесят, а скільки?
сорок сім.
сорок сім. Так, як сорок сім?
О, Боже, ну це ж, це ж майже те
Що сорок сім?
Відсотків.
саме. Ну, так.
Це ж майже те саме.
А, ну, тоді п'ятдесят.
А, ви... п'ятдесят?
А тоді сорок сім.
Ви що, знущаєтесь?
Мій дорогенький, так інакше ніяк. Я ж ризикую. Я ж можу е, поранитись, розколюючи цю е, стару супницю. І до того ж податки.
Податки?
Податки?
Ви що, ви виписуєте в податкову декларацію свій гонорар?
Мій дорогенький є. Та я вписую все, інакше вони потім докопаються. І потім не відмажешся.
Як я вас...
Угу.
Боже мій, ви відчайдушна людина.
Ні, я рідкісна людина, месьє.
А яка у вас Феррарі?
О, так, знаєте, але дуже вибаглива. Зараз мене турбує коробка.
А, стоп, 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 ніяких коробок. Все, ідемо, беремо на абордаж, матінку пішов. Пішли, пішли, матінку.